Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні будемо займатися капустою. Так, це в мене, це в мене капуста попарена, листя я попарила, пообрізала ось ці рубці. Попарила, звичайно, береш, береться головка капусти. Я одну оставила. Ой, Ой, зараз покажу. Ось так. Береться головка капусти, обрізається ось тут, всередину качана вирізається, кидається в укріп, париться, листя розбирається, дістається. Ось. Це та капуста, що я докуповувала, бо там то ми вже майже з'їли квашену. Насікла, щоб квасити капусту ще, цілу миску знову ж таки, а це взяла ще, не знаю, чотири чи п'ять головок. Я взяла, е, попарила, пообрізала, посортувала на більші, менші листочки і тепер буду їх складати в трьохлітрову банку. Ось, ось такі, бачите, великі листки. Тоді, якщо мені край треба буде, розрізала отаку і буду їх тоді робити менші. Але в мене люблять великі голубці, то напевно, що в мене будуть великі. Ось. Ось так. Беремо по пару листків, скручуємо як голубець і складаємо ось так в банку. Ой, Боже. Ось так. О. Накладемо, тоді беремо звичайну сиру воду з криниці, чи там з крана, чи як вас там, як. В мене з криниці. О. І будемо заливати. Якщо будемо робити, тоді я вже вам покажу. І чого я заморожую в основному листя. Но Та як не знаю, як буде з тим світлом, дуже морозилку перегружати не хочу. Так кажу, як є, бо не знаю, як воно буде з тим світлом. А так я собі заквашу, щоб була в мене капуста на голубці на зиму, щоб я мала собі свою капусточку, з чого їсти, голубці робити. Ось. Колись капусту засолювали як? Ложили в діжку чи там в каструлю. Ну, в основному колись ложили в діжку. Капусту квасили. Ложили шар кваш, ну, січеної капусти. Ось, і ложили шар головок. Вирізали серединку з них, з тих, як тут наверха візьме менше. Ота як парити так само. Ось, і тоді шар головок ложили. Тоді брали капусту, добиралися до головок тих з капустою. І ете, робили собі вже голубці з, з тієї квашеної капусти. Ну, оскільки, оскільки я зараз стільки капусти не квашу багато, в діжку не ложу, а в слоїки мені так більш зручніше. О, ось так, бачите, напхала. Повний бутиль, повну банку. Ось так тут поставлю. І зараз другу банку напхаємо. І тоді брали ту капусту, робили голубці, все, що треба там. Ту тушили, ту салат робили. Я колись помню, у нас, ми ще на хуторі жили, там, де ми з Олею і з Танією ходили. Я показувала. Ось, у нас була там така бочка дубова. Я думаю, що дубова, така на двісті літрів, бо вона така здоровенна була, та бочка. Ось. Ну, робили, заквашували огірки на зиму. Ось. І наложували ту діжку огірків, наквашували там пару раз докладали, докладали ті огірки в ту бочку. Ось, потім їх виїдали, ті огірки, бо йшли ж огірки так. Так колись помідорів вже ж ніхто не закручував, так як зараз поназакручують, що є багато. А просто квасили в основному все. Ось. Ну і вже як виїдали огірки, Брали тоді, робили крижалки, або ж зараз та яка от пелюстку. Ну, у нас казали крижалки. Варили капусту і в той розсіл, його ніхто не виливав. Ось в той розсіл закладали крижалки. І вже ті крижалки тоді їли в основному до самої весни. Ось. Повні, як принесуть до хати тих огірків чи тих крижалків, а наб'ють, баба налускають сімушків з, з гарбузів і з горіхів зернята, наб'ють такого олію. Він такий пахучий, такий смачний. Ось, наб'ють то олію, завезуть, там, не знаю, де, куди там його возили, бо я мала була, мені то було ото-то, куди його там везли. О, на льот, на ті крижалки чи на ті огірки. Ах, то така смакота, що йо-йо-йо. Так всі їдять, і навіть, навіть так, барабою спекли на плиті, положили, спекли, ну як спекли, зварили барабої в каструлі, тоді на плиту виложили, підпекли бабочки на них, і все. І вже, і вже є, вже їдять. Ось, або смажену сіль робили до, до барабоїв тих печених. І було смачно, і весело. А той олій такий пахучий був з тим, е, ну, з тих сімушків, з горіхів піджарених. Так, зараз я бутля візьму. Просто брали той навіть олій, такого хліб помастять зверха, солою посиплять. О, вже й наїлися, вже й смачно. Так що ось так було. Це я все повню. І повню, як ті огірки були, як квасили. А ту бочку потім з-під тих, як їх, е, огірків, капусти, чи ні, не з-під капусти, з-під капусти бочка стояла весь час, з-під огірків і крижалок. О, то її, тоді в нас так на заломині вода текла трубою такою. Ставили під трубу на тиждень часу, вона викисала, щоб не пахла нічим. Ось. І тоді вже в ту бочку зливали березовий сік. І до, до осені той сік все й випивали. О, бачите, трошки не повний буде. Ось так. Ну нічого, ми зальємо до повна. Так щось так було. І так робили. І все було смачно і весело, і всі здорові були, менше хімії було. Ось. Так що ось такі діла. Так. Звідси надібрала два листочки, сюди доложила трошки. Та й отак. Так, літра води. Можна чуть-чуть підігріти, щоб сіль лучше розчинилася, а можна і так.
Столова ложка солі чуть-чуть з горбочком на літру води. Ось так. Розведемо. Якщо ваші солі то є стільки піску, як мої, то до самого низу води не виливайте в той, в капусту. Бо в мене в мої дуже багато піску, то я до самого низу не виливаю. Ось. І заливаємо ось ці листочки. Беремо тарілку, підставляємо під листочки, наливаємо до повної. Вони будуть вкисати і те. Якщо часом розсіл буде витікати, то щоб не на стіл вам там, а в тарілочку. Можна тоді з тарілочки назад зіляти в, в той слоїк, а можна другий, якщо вам треба буде доляти, то знову ж таки трошки розвели, подоливали, та й все. Ну, зазвичай літри хватає е, розсолу, але це залежить, як, як ви накладаєте капусту, як затісно. Треба так, щоб вода затекла скрізь. О, бачите, ще скільки просіло. Як вам показати? Десь так, з пів чайної ложки в мене осталося піску. Зараз я сполощу баночку і зальємо так само ж другу банку. І вони так мають ті листочки постояти днів три, чотири, п'ять, ну, в залежності, як у вас затепло в хаті, щоб вони, ну, поквасилися. І тоді накриваєте пластмасовою кришкою. Зараз накриваєте ось тако, просто зверху кришечкою прикриваєте ось так. Ось. І воно собі так вкисає. А тоді вже як вкисли вони, накриваєте кришкою, і виносите в льох. Ось так. Ну, тут же ви дивитеся, як, як вам виходить, скільки днів його в хаті тримати. І оці такі справи. Це все в залежності від вашої температури в хаті. І тоді в льох винесли, чи десь прохолодне місце поставили. І собі тоді берете. Тоді, якщо берете, дістаєте листя скільки треба, а те остальне, а те остальне остається. Треба доляли води, щоб воно не було зверху само листя. Ну, от розвели розсолу, трошки доляли, щоб вони не спортилися. Та й от такі то справи. Ось. О. Ось так. Тут ще знизу є трошки бульків, зараз вони повиходять всі. І буде тоді все прекрасно і все гарно. Ну і зараз ще той долємо, той візьмемо е, навіть трошки не повну чайну, ту столову ложку солі, зальємо ще ту банку і поставимо, хай вкисає. І усе. І будемо мати на зиму заквашені листя для капусти. Кому моє відео цікаве, корисне, не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані, написати коментар і при можливості поширити в других соцмережах. І будемо з вами спілкуватися. Я ще зараз доквашу там ту капусту. Я квашу капусту, у мене є відео. Ось, так що кому цікаво, заходьте, дивіться. Квашу по-старинному, так як колись квасили. Не заливаю ніякими водами, ніяких кислот не даю, солю, морква, капуста вимішала. В день два-три рази помішала капусту, щоб вийшла з неї гірч, яка є, і тоді постоє чотири дні в хаті, там п'ять в залежності. І тоді складаю в банки, тісно спихаю і виношу в льох. До речі, ось цю капусту, як буде вкисати в хаті, теж бажано трошки ложкою з того боку, з того боку провернути, щоб, якщо там щось десь, якийсь воздух ще є, щоб воно пройшло все, щоб все було добре. Щоб скрізь була та вода і щоб воно все файно вкисло, щоб не попортилося ваше листя. Ось такі справи. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Миру, спокою, затишку, скорішої нам всім перемоги. Всім па-па!